Музей пропонує винагороду в 10 мільйонів доларів за інформацію, яка допоможе знайти викрадені твори. Саме цей напис ви побачите, якщо відвідаєте офіційний сайт музею Ізабели Стюарт Гарднер, який знаходиться в Бостоні. Крадіжка 13 творів мистецтва вартістю понад 500 мільйонів доларів залишається нерозкритою і сьогодні. Тож заварюйте смачний чай, вимикайте світло, а я розповім історію зухвалого пограбування, до чого тут мафія та Уайті Балджер. Це той чувак, якого грав Джонні Депп у фільмі «Чорна меса». І де викрадені картини сьогодні. Прошу вас одразу поставити лайк, ну а хто тут новенький, прошу довіритись мені та підписатись, ви не пошкодуєте. І зробіть це зараз, бо це відео настільки цікаве, що потім ви попросту забудете. Перш ніж ми почнемо, інформую, що у каналу Kovalskyi з'явився власний мерч. Тепер ви можете підтримати існування каналу, придбавши дизайнерську круту кружку або стікер-пак. Цей стікер-пак особливий тим, що він містить не лише 10 великих стікерів, але й ще 10 маленьких, щоб задовільнити вашу творчу фантазію. Стікери ви можете придбати за 150 гривень, вказавши оцей промокод, або за 300 гривень без промокоду. Так ви суттєво підтримаєте канал, вирішувати вам. Посилання на мерч в описі під цим відео. Швиденько розповім про музей і одразу перейдемо до пограбування і розслідування. Історія хоч кіно знімай. Ізабела Стюарт Гарднер володіла вражаючою колекцією творів мистецтва, серед яких були картини, скульптури, предмети старовини з Азії та Європи, а також унікальні речі, такі як листи Наполеона та посмертна маска Бетховена. Вже у 1903 році її приватна колекція налічувала близько 2,5 тисячі скарбів, що були виставлені в її будинку, який слугував як її резиденцію, так і публічним музеєм. У заповіті пані Гарднер значилося, що після її смерті усі експонати повинні залишатись на своїх місцях завжди. Але у двох викрадачів скарбів, про яких я розповім, були дещо інші плани. Коротше кажучи, не так склалося, як гадалося. Перенесемось на 33 роки у минуле, в ніч на 18 березня, одразу після святкування Дня Святого Патріка. Під покровом ночі до музею підкатив червоний спорткар Dodge Daytona, в якому знаходились два чоловіки, що були убрані у форму бостонської поліції. На обличчі в обох були пишні вуса.
В музеї чергували два охоронця: 23-річний Рік Ебот та 25-річний Ренді Гестант. Як ви вже здогадались, зі своєю роботою вони впорались так собі, але усе по порядку. В ту ніч, незадовго до пограбування, Кріс Ебот патрулював приміщення музею з ліхтариком. Під час патрулювання він відкрив та закрив бічні двері музею і пішов далі коридорами та кімнатами. Неочікувано пролунала пожежна сигналізація. Кріс не виявив ані вогню, ані диму, ані навіть запаху. І чувак попрямував до кімнати охорони, де знаходилась панель керування пожежною сигналізацією. Та сигналізувала на наявність диму в кількох кімнатах. Ебот припустив, що це якийсь глюк, і відключив панель та повернувся до патрулювання. У першій годині ночі вони помінялись місцями з Ренді. Себто Ренді пішов патрулювати, а Кріс залишився в кімнаті охорони. У першій 20 в 30 метрах від входу в музей припаркувався Додж. Це справжнє відео з камери спостереження музею. Запам'ятайте цей момент, бо це важливо. Так от, з автівки вийшли два поліцейських та попрямували до дверей і подзвонили у домофон. Коли Рік Ебот запитав, що трапилось, копи відповіли, що поступив виклик, начебто в музеї відбувається якась сварка, і треба перевірити інформацію. Рік повірив людям у формі. Нагадаю, що це була ніч після Дня Святого Патріка, і він припустив, що хтось мекнув, переліз через паркан музею, ну і понеслося. У 24-й хвилині по другій він впустив чоловіків у музей. Ну, не прям в музей, а в замкнене фоє. Поліцейські спитали: "Ти тут один?" Охоронець каже:
Ні, з напарником. Ренді зараз патрулює територію музею.
То виклич його сюди, наказав коп. Той так і зробив. Один з копів сказав: "Щось мені твоє обличчя знайоме, можливо, ми навіть маємо ордер на твій арешт. Ану, хлопче, давай свої документи". Це частина плану грабіжників. Їм треба було якось змусити охоронця дистанціюватись від тривожної кнопки. Ну, щоб той не мав можливості її натиснути. І це спрацювало, оскільки Кріс підкорився, залишив свій стіл, на якому була тривожна кнопка, щоб передати посвідчення на вимогу поліцейського. Як тільки він наблизився, один з грабіжників різко притиснув Ебота до стіни, розставив ноги і вдягнув наручники. В цю секунду на пост охорони прибув Ренді. Його вже підстерігав другий грабіжник. Як ви вже здогадались, охоронці функцію охорони більше не виконують. Коли обидва були заковані в наручники, один з копів із посмішкою на обличчі промовив:
Ви не заарештовані. Це пограбування. Якщо не створюватиме нам жодних труднощів, то залишитесь цілі.
На це Рік Еббот відповів:
Ми отримуємо настільки маленьку зарплату, що створювати вам проблеми точно того не варто.
Після цього злодії обмотали скотчем голови та очі охоронцям і, знаючи, куди йти, завели хлопців у підвал, де надійно прикували їх. Я навіть знайшов фотографію з архіву бостонської поліції. Зараз на ній ви бачите Кріса Ебота прикованим до якогось щитка. Так от, після того, як грабіжники понишпорили в кишенях охоронців, один з них сказав:
Якщо ви, телепні, нічого не розповісте правоохоронцям, то отримуєте винагороду через рік.
Усі пересування грабіжників по музею були зафіксовані інфрачервоними датчиками руху. Це не такі лазерні датчики, як в кіно про друзів Оушена. Якщо чесно, я не розумію, чому це кліше і досі використовується в сучасному кінематографі. Мабуть, сценаристи ніколи не чули про оцю штуку. В нашому випадку мета оцих інфрачервоних датчиків сповіщати, коли відвідувачі наближаються до експонатів занадто близько. Також вони фіксували відкриття та закриття дверей. Тож, завдяки роздруківці, яку ви зараз бачите на екрані, нам відома чітка хронологія подальших подій. Розпочали вони з голландської кімнати музею. Першими картинами, які вони зняли зі стін, стали «Шторм на Галілейському морі» та «Жінка з джентльменом у чорному». Картини вони кинули на підлогу, розбили скло та варварськи лезом вирізали полотна. Також вони зняли зі стіни автопортрет Рембрандта, але не забрали його, той так і залишився стояти на підлозі, притулений до шафи. За версією слідства, грабіжники не забрали портрет через габарити, оскільки автопортрет був намальований на дереві, а от маленький портрет Рембрандта розміром з поштову марку вони забрали. Наступною вони вирізали із рамки картину «Пейзаж з обеліском». Оця картина мені дуже сподобалась, мабуть, зроблю її шпалерою на своєму ноутбуці. Також вони вирізали картину «Концерт» та поцупили стародавній китайський гу. Щоб вас не втомлювати подробицями демонтажу усього, що вони вкрали, просто озвучу список. Із робіт Рембрандта було вкрадено «Буря на Галілейському морі», «Леді та джентльмен у чорному» і маленький автопортрет. Із робіт Едгара Дега було викрадено «Ля сорті де пасаж», «Котедж навколо Флоренції», програма артистичного вечора 2 штуки та 3 кінні жокеї. Також вони поцупили концерт Вермеєра. Забігаючи наперед, сьогодні цю картину оцінюють в 250 мільйонів доларів. Далі у нас пейзаж з обеліском Флінка, картину Моне Честортоні, стародавню китайську чашу Гу, яка, на відміну від концерту, коштує пару тисяч баксів, Та французького імператорського орла, який являє собою накінечник для прапору. На думку слідства, грабіжників цікавив саме прапор, але з невідомих причин ті так і не впорались з його демонтажем. Усього 13 експонатів. На момент запису цього відео пусті рамки, які колись обрамляли картини, сумно споглядають зі стін музею. Перед тим, як втекти, грабіжники завітали у підвал та спитали у охоронців, чи їм зручно. А після, коли перейшли до кабінету директора Служби безпеки, забрали відеокасети, які містили записи з камер спостереження, та роздруківки з обладнання для виявлення руху. Ви спитаєте мене, а звідки тоді оця роздруківка, що ти показав у відео, Ігорян? А я вам відповім. Дані про рух також записувались на жорсткий диск. Грабіжники провтикали забрати і його. О 2:40 ночі перевдягнені в поліцейську форму злодії почали виносити вкрадене з музею. Загалом усе пограбування тривало 81 хвилину. Цікавий факт. Найдорожчу, правильніше сказати, безцінну картину того музею «Викрадення Європи» грабіжники не взяли. Про це ще поговоримо, бо там нас охоронці зачекалися в підвалі. Вранці директор служби охорони отримав телефонний дзвінок, де на зміна охоронців не змогли потрапити всередину музею, оскільки їм ніхто не відповідав на домофон. Коли директор прибув на місце і відкрив двері, побачив, що нікого нема. От такої! І викликав копів. Ну а копи вже знайшли хлопців, що були прикуті у підвалі, і зробили оцю прикольну фотку. Ну що, я вас трохи розігрів, далі буде ще цікавіше. Перед тим, як ми продовжимо, нагадаю, що ви можете стати спонсором цього каналу усього від 10 гривень. Натомість отримаєте авторські емоджики в коментарях та прикольний ранг біля свого імені, який з кожним місяцем буде змінюватись. Також можете підтримати автора донейтом на Монобанку або стати спонсором на BuyMeACoffee або Донателло. Усі лінки в описі. А тим, хто вже долучився, дякую вам, друзі та подруги. Цей канал існує завдяки вам. У 1990 році ФБР оцінили вартість крадіжки в 200 лимонів. Сьогодні це від 500 до 600 мільйонів доларів. Зухвале пограбування музею Гарднер вважається найбільш дорогим пограбуванням в історії. Ну, в сенсі загальної вартості викраденого. Детективів спантеличило, чому злодії не взяли найдорожчі експонати. Наприклад, роботи Мікеланджело або Рафаеля. Ні, то не ті. О, так краще. І згодом прийшли до висновку, що це був рандом. Є одна версія, ще дійдемо до неї. Знайти викрадачів скарбів не так легко, як це буває у кіно, оскільки у слідчих не було нічого.
Ну як, звісно, були відбитки пальців та взуття, але треба враховувати, що неможливо зрозуміти, який відбиток належить грабіжнику, а який звичайному відвідувачу музею. ФБР бере справу під свій контроль, навіть провели аналіз ДНК. Ну, не у 90-му році, звісно, а одразу, як тільки ця технологія з'явилась. Як то кажуть, уви. Втім, дещо таки є. Оцей фоторобот та приблизний зріст грабіжників. Один був 175 см, а інший 183. А що охоронці, запитаєш ти, уважний глядач, чи могли вони бути причетні до злочину? Я думаю, так. Федерали також так думали, оскільки один з тих датчиків, що ми вже згадували, зафіксував, що Рік Ебот під час свого патрулювання приміщень музею відкрив та закрив бічні двері. Пам'ятаєте? Це могло бути умовним сигналом грабіжникам. Сам Рік виправдовує це так.
Я регулярно відкриваю двері, щоб переконатись, що вони зачинені, і все. Годі вам, хлопці.
І от що мене бентежить. Дивіться, в музеї є жорсткий диск, на який пишеться уся активність з інфрачервоних датчиків, які встановлені не тільки на експонатах, а й на дверях. Обладнання детекторів руху було перевірено фахівцем ФБР, який заключив, що воно працює правильно. Получається, що можна перевірити слова Ріка, взявши роздруківку, що і зробили федерали. І що ви думаєте? Жодного несанкціонованого відкриття дверей, окрім ночі пограбування. Виходить, Рік повісив нам на вуха макарони, але не все так просто. Коли Рік Ебот робив той обхід, датчики зафіксували його кроки в голубій кімнаті. Це та, де висів вкрадений Чес Тортоні. Але датчики не зафіксували грабіжників, коли вони цю картину крали. Як так вийшло? Нагадаю, що фахівець ФБР заключив, що обладнання працює коректно. Дивно? Слухайте далі. У 2015 році ФБР опублікували відео з плівки камери спостереження, на якому можна побачити, як Ебот впускає невідомого чоловіка в музей, і вони про щось розмовляють. А я нагадаю, що грабіжники забрали усі касети із записами ночі пограбування. То звідки у нас цей запис? Я перекопав увесь інтернет і не знайшов відповіді. Напишіть свою думку в коментарях, а ми усі, кому цікаво, залюбки почитаємо різні версії та подискутуємо. Раніше ми це робили в нашому телеграм-каналі, але його заблокували через атаку якихось нікчем. Тож я створив новий. Обов'язково підпишіться, там ви знайдете додаткові матеріали до відео з цього каналу. Без цензури. Сам Ебот запевняє, що не може пригадати інцидент або впізнати таємничого чоловіка на записі. Згодом з'ясують, що це був заступник начальника охорони музею. Далі ще цікавіше. ФБР зосередились на місцевих бандюках, що пов'язані з сім'ями мафій в Новій Англії та Філадельфії, і навіть співпрацювали. Уявіть, ФБР та ірландська мафія разом шукають крадіїв. Як це сталося, розповідаю.
Вайті Балджер – один з найвпливовіших та найганебніших гангстерів Бостона, очільник відомої ірландської банди Вінтер Хілл. Вайті одразу заперечив свою причетність до пограбування, ба більше, чувак наказав своїм підлеглим бандюкам розшукати нахабних крадіїв, оскільки музей Гарднер знаходився на території, яку контролювали Вінтер Хілл. І Вайті не дуже сподобалось, що він не отримав свій шматок пирога. Попри це, агент ФБР Томас Макшейн копав під Балджера, оскільки був впевнений, що зв'язки кримінального авторитета Бостона з поліцією могли сприяти пограбуванню. Я маю на увазі, що Макшейн підозрював, що місцева поліція причетна, наприклад, підігнали грабіжникам поліцейську форму тощо. Але розслідування Томаса результатів не дало. Він не зміг пов'язати Вайті із крадіжкою. Але Чарлі Хілл, колишній дослідник мистецтв та старожинності Скотланд-Ярду, вважає, що Вайті зміг переправити картини в Ірландію і мав пряме відношення до пограбування. Вайті дуже цікавий, хоч і огидний персонаж. Мабуть, зроблю про нього один з наступних випусків. Однією з версій щодо того, хто скоїв крадіжку, був Боббі Донатті, американський злочинець, який не пережив війну мафіозних сімей, що відбувалась у 91-му році. Ну, знаєте, впав на ніж разів так 40. Він опинився під підозру після того, як відомий викрадач творів мистецтва Майлз Джей Коннор молодший, перебуваючи у в'язниці, поспілкувався із владою і назвав ім'я Донатті. Коннор також припустив, що Донаті найняв якихось пішаків для пограбування. Що, яких, нічого не зрозуміло. І федерали перемкнули свій фокус на злочинця арт-дилера Вільяма Янгворта і провели обшук в його магазині та будинку. Згодом ці обшуки та підозри пригорнули увагу журналіста Тома Машберга. Янгворт про це дізнався, ну, що журналіст під нього риє, і запросив Тома до себе та заявив, що має докази, які гарантують, що він може допомогти повернути зниклі картини за винагороду у 5 мільйонів доларів. Я відкопав цікаву статтю Мешберга на New York Times. Закину її в наш телеграм, там дуже цікаво. Якщо стисло, з його слів, то Янгворт відвіз його в Бруклін на склад, де показав сховище. Там зберігались труби, які слугували тубусом. Коли Янгворт відкрив один з тубусів і витягнув звідти «Шторм на Галілейському морі» Рембрандта, Мешберг звернув увагу, що полотно потріскане по краях, що виглядає як оригінальна картина.
ФБР перевірили цю інфу, чекнули бруклінські склади, але жодного натяку на викрадення картини. Пізніше Янгворт надіслав Тому шматочки фарби, щоб експертиза підтвердила оригінальність картини. Експерти встановили, що ці фрагменти не ті самі олійні фарби, які використовував Рембрандт. Варто додати, що картина була покрита товстим шаром лаку. Її було неможливо скрутити, так як це описував Машберг. Федерали тиснули на Янгворта, але той відмовився співпрацювати, доки не отримує гарантій щодо отримання винагороди в 5 мільйонів, плюс недоторканність для нього та свобода для Конора. ФБРівці такі: ну ок, ми можемо це зробити, але нам потрібні пруфи. Янгворт приніс шматочки фарби 17 століття, а також 25 кольорових фотографій вже викрадених картин. Ці фотки я, на жаль, не знайшов. Так от, усі шматочки фарби цілком могли бути з концерту Вермеєра. Але влада скептично поставилась до правдивості Янгворта і запропонувала лише частковий імунітет. У 2014 році репортер Стівен Куркджан звернувся до гангстера Вінсента Феррарі, котрий підтвердив, що саме Донаті був організатором пограбування. Оскільки за 3 місяці до пограбування Вінстон перебував у в'язниці за вбивство, коли Донаті відвідав його та пообіцяв витягнути. Мов, друже, у мене є план, як це зробити. Після пограбування Донаті ще раз відвідав Феррарі, розповів про пограбування і що закопав картини і готується до переговорів із владою, щоб Феррарі випустили на волю в обмін на локацію, де поховані твори мистецтва. Такий мотив пограбування може пояснити, чому грабіжники рандомно обирали, які експонати вкрасти. Не так склалося, як гадалося. Як ви пам'ятаєте, Бобі Донаті вбили. ФБР припускає, що майже усі, хто були причетні до пограбування, не дожили до сьогодні. Ті два грабіжники також. Але точно ми цього не знаємо. То де картини зараз? Я не знаю. Мабуть, прикрашають стіну якогось ірландського гангстера десь в Дубліні, а можливо і на Сицилії. Існує версія, що їх взагалі знищили, оскільки подібне продати майже неможливо. Я так скажу, головне, щоб не на Росії. Тоді є шанс, що колись ці твори мистецтва повернуться до музею Ізабели Стюарт Гарднер. Якщо ви володієте інформацією, яка допоможе повернути картини в музей, ви отримаєте 10 мільйонів доларів, які зможете задонейтити на потреби ЗСУ. А це, в свою чергу, допоможе повернути нам картини Куїнджі, які викрали росіяни з окупованого Маріуполя, та наблизити нашу перемогу. Допомагайте ЗСУ прямо зараз. От вам монобанка, більше інформації в закріпленому коментарі.
Така історія, малята. Я ж обіцяв, що буде цікаво. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секунди. Ви супер. Напишіть в коментарях, який музей свого міста ви порадите відвідати. Ну а хто тут вперше, рекомендую переглянути оце відео про маніяка з Київщини або оцей не менш цікавий випуск. Дякую за перегляд, бережіть себе.